Президентом України було розглянуто електронну петицію щодо скасування заборони виїзду з України чоловіків віком від вісімнадцяти до шістдесяти років та запровадження пріоритету призову під час мобілізації саме добровольців. Цю петицію підтримали понад двадцять сім тисяч громадян. Президент зауважив, що він є гарантом державного суверенітету, територіальної цілісності України, а також додержання конституційних прав та свобод людини і громадянина. Він послався на статтю сімнадцяту Конституції України, яка встановлює, що захист суверенітету та територіальної цілісності держави є справою всього українського народу. А крім того, на підставі статті шістдесят п'ятої Основного закону України захист вітчизни, незалежності та територіальної цілісності є обов'язком громадян України. Також він вказав, що відповідно до статті тридцять третьої Конституції закріплено право кожного, хто на законних підставах перебуває на території України, вільно залишати її територію, за винятком обмежень, які встановлюються законом. І тут я хочу наголосити саме законом, тобто не підзаконними нормативно-правовими актами, такими як указ президента чи якийсь порядок, інструкція, постанова Кабінету міністрів або якісь там листи прикордонної служби. Саме законом. Згідно статті шістдесят четвертої Конституції України таке право може обмежуватись в умовах воєнного або надзвичайного стану із зазначенням строку дії цих обмежень. Це вказано в Конституції України. І це є, це вказано в Конституції України, це є основний закон України. Всі інші закони, а також підзаконні нормативно-правові акти повинні відповідати саме цим нормам. Відповідно до указу Президента України номер шістдесят чотири дроб дві тисячі двадцять два було введено воєнний стан. А згідно цього указу, на період дії правового режиму воєнного стану конституційні права та свободи людини і громадянина, передбачені у тому числі статтею тридцять третьою Конституції України, можуть бути обмежені. Скасування вказаних обмежень передбачається здійснити після завершення дії правового режиму воєнного стану. Потім він посилається на закон, а саме на закон про порядок виїзду з України і в'їзду в Україну громадян України. Там вказано, що правила перетинання державного кордону України громадянами України встановлюються Кабінетом міністрів України, тобто підзаконним нормативно-правовим актом. А ви пам'ятаєте, що відповідно до Конституції України Такі обмеження можуть встановлюватися лише законом. Справа у тому, що вказані правила перетинання державного кордону, вони не можуть відповідно до Конституції України мати норму щодо обмеження конституційних прав. І, і в цих правилах дійсно немає обмеження. Тобто сам президент України у своїй відповіді він не надав конкретної норми закону, який би забороняв би зараз чоловікам виїжджати за кордон. Але ж президент про це чомусь не сказав, а пояснив, що він звернувся до прем'єр-міністра з якимось там питанням. З проханням, з проханням, навіть не з вимогою, а лише з проханням щось там розробити, розібратися і опрацювати порушені в петиції пропозиції. При цьому він звернув особливу увагу на дотримання конституційних прав громадян, запобігання і виявлення можливих правопорушень, пов'язаних з корупцією, зокрема серед співробітників прикордонних пунктів пропуску, а також територіальних центрів комплектування та соціальної підтримки. Це дуже дивно, тому що президент України зовсім не вказав на закон, який встановлює заходи правового режиму воєнного стану. Відповідно до статті восьмої закону там вказано, що в Україні, де введено воєнний стан, військове командування разом з військовими адміністраціями можуть самостійно або із залученням органів виконавчої влади встановлювати у порядку, визначеному Кабінетом міністрів України, особливий режим в'їзду та виїзду громадян, обмеження свободи пересування громадян іноземців та осіб без громадянства, а також рух транспортних засобів. Та справа в тому, що Кабінет міністрів України ще двадцять дев'ятого грудня дві тисячі двадцять першого року прийняв постанову, якою затвердив порядок встановлення особливого режиму в'їзду та виїзду, а також обмеження свободи пересування громадян, іноземців та осіб без громадянства, а також руху транспортних засобів в Україні. А, так от, у цьому положенні вказано, що перетинання державного кордону в пунктах пропуску через державний кордон та пунктах контролю на території, де введено воєнний стан, здійснюються з урахуванням обмежень, встановлених законодавством. А пункт двадцять перший цього положення взагалі встановлює, що під час здійснення заходів з обмеження свободи пересування громадян України або іноземців, а також руху транспортних засобів, не можуть, саме не можуть обмежені права свободи людини і громадянина, передбачені частиною другої статті шістдесят четвертої Конституції України. Та, що дуже важливо, повинні бути дотримані вимоги статей дванадцятої та тринадцятої Закону України про свободу пересування та вільний вибір місця проживання в Україні. Але ж у вказаних нормативно-правових актах або інших законах ніде не встановлено обмеження.
Але
Тобто указ Президента України надав можливість обмеження свободи перетинання громадян України. Але ж це лише можливість, можливість, яку треба ще використати. Відповідно до Конституції України, обмеження конституційних прав громадян, в тому числі, які вказані у статті тридцять третій Конституції України, він повинен бути оформлений згідно з законом. Лише закон може заборонити людині виїжджати з країни. В законі такого немає. Таким чином можна сказати, що наразі зараз будь-які дії, які суперечать законодавству, та дії прикордонників, які порушують це законодавство, є нічим іншим, як перевищення ними своїм посадовим становищем та владою, що само по собі є злочином.
має.